Завтра мне сейчас прикинь, я позвоню завтра.
Все, можу починати? Доброго дня, шановні колеги. Ми сьогодні з вами розпочинаємо очний етап всеукраїнського конкурсу «Учитель року» обласного туру. І сьогодні відбувається жеребкування тем навчальних проєктів. Жеребкування буде відбуватись відповідно до номінації «Англійська мова, захист вітчизни, історія та математика». Прізвища конкурсантів розміщені в порядку за алфавітом. І тому починаємо з номінації «Англійська мова». Обираємо тему для Братко Наталії Вікторівни. Тема номер 3. Тема для Графенюк Олени Васильівни. Тема номер 6. Тема для Дудіч Ганни Вікторівни. Тема номер 5. Тема для Спусканюк Ганни Семенівни. Тема номер 1. І тема для Яструб Лілії Іванівни. Тема номер 2. Таким чином нам допоможе зараз Ірина Талірівна визначитись. Братко Наталя Вікторівна, тема номер 3.
So project number 3, United for Ukraine. Together we will make a change.
Дякуємо. Графенюк Олена Васильівна, тема номер 6.
Project number 6, Friendship and Love on the Internet. Is it nice or bad?
Тема для Дудіч Ганни Вікторівни, тема номер 5.
Project number 5, what are you, what you are, you are what you eat. I'm very sorry. You are what you eat.
Тема для Спусканюк Ганни Семенівни, тема номер 1.
Project number 1, recycling projects, the way to keep environment clean.
І тема для Яструб Лілії Іванівни, тема номер 2.
Project number 2, youth fashion, clothes change a person's appearance.
Дякую, Ірина Наталівна. Ще раз подивіться уважно на свої теми. Бажаю вам успіхів у підготовці даних навчальних проєктів. Далі ми з вами визначаємо теми для номінації «Захист вітчизни». Тема для Будяк Юрія Григоровича. Тема номер 6. Тема для Матвійчука Юрія Івановича. Неправильно. Тема номер 5. Тема для Павленко Руслана Олександровича. Тема номер 1. Тема для Савенка Сергія Івановича. Тема номер 5. І тема для Соловея Сергія Григоровича. Тема номер 1. Ви бачите однакові теми, але це не страшно. І так, Будяк Юрій Григорович, тема номер 6, військовослужбовці та відносини між ними. Розділ 2 Статуту Збройних сил України, 10 клас. Матвійчук Юрій Іванович, тема номер 5. Дії солдата в бою. Павленко Руслан Олександрович, тема номер 1. Основи стрільби зі стрілецької зброї. Савенко Сергій Іванович, тема номер 5. Дії солдата в бою. І Соловей Сергій Григорович, тема номер 1.
Основи стрільби зі стрілецької зброї. Бажаю вам удачі. Визначаємо теми для номінації «Історія». Колісніченко Сергій Володимирович. Тема номер 3. Тема для Кушнірової Світлани Вікторівни. Тема номер 6. Тема для Севастьяненко Світлани Олександрівни. Тема номер 4. Тема для Христонько Миколи Петровича. Тема номер 5. І тема для Чучаєва Олександра Володимировича. Тема номер 6. І так, Колісніченко Сергій Володимирович, тема номер 3. Друга світова війна, людський вимір. Кушнірова Світлана Вікторівна, тема номер 6. Польща, Україна, війни і мир. Історія порозуміння двох народів. Севастьяненко Світлана Олександрівна, тема номер 4. Крим. Шлях довжиною 1000 років. Христонько Микола Петрович, тема номер 5. Українці за вибором. Внесок представників різних народів у процеси розвитку української культури та державотворення. Чучаєв Олександр Володимирович, тема номер 6. Польща, Україна, війни і мир. Історія порозуміння двох народів. Бажаю успіхів. І номінація «Математика». Визначаємо теми для Бондар Ірини Юр'ївни. Тема номер 6. Долінко Ольга Валерівна. Тема номер 3. Дубовська Віра Миколаївна. Тема номер 4.
Курлова Оксана Михайлівна. Ой, неправильно. <laughs> Тема номер 3. І тема для Яременко Любов Григорівни. Тема номер 4. І таким чином, Бондар Ірина Юр'ївна. Тема «Математичні неточності у літературних творах». Долінко Ольга Валеріївна. Логарифми і pH середовище. Дубовська Віра Миколаївна. Крива найкоротшого спуску. Курлова Оксана Михайлівна. Логарифми і pH середовище. Яременко Любов Григорівна. Крива найкоротшого спуску. Бажаю удачі і вчителям математики. Отже, теми визначені. Ваше завдання підготувати захист даних навчальних проєктів до 30 хвилин. Відповідні критерії розміщені у листі нашого інституту щодо організації та проведення обласного туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2016». Удачі! Чекаємо вас 10 лютого на 9:30 у відповідних кабінетах, які визначені в календарі даного конкурсу. Антика.